Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Одним пальчиком клік, і ви вже знаєте більше. А знаєте більше, бачите далі. І розумієте, що коїться довкола. З нами на зв'язку наш колега, експерт, а також письменник, автор книги «Як зруйнувати руський мір» Вадим Денисенко. Вадиме, вітаємо.
Вітаю.
Я оце передивився напередодні нашої розмови, напевно, дуже популярні зараз в Україні відеоролики. Спочатку про орків, які пішли шукати Атлантиду на дні міста Орск, потім Оренбург і всі інші там, где в Караганді. Одним словом, це все стає величезною катастрофою в Росії, всі ці дамби за мільярди. І з'являється велика кількість агресивних русських. Ці агресивні русські в основному говорять або про начальника МЧС, або про свого губернатора. В Оренбургі сльозиво раби, які вижили, записали відосик до товариша Путіна. Але чи може це вся от катавасія, яка зараз відбувається, ця велика вода і велика біда, привести до того, що в частини русських з'являться причинно-наслідкові механізми, і вони зрозуміють, що тотальна корупція і війна, ось чому у них Атлантида за Уралом.
Ні, безумовно, ні. Тобто, в принципі, частина населення, звичайно, мислить саме так, але це одна з ключових помилок, які собі дозволяє з незрозумілих для мене причин російська опозиція, коли починає головним своїм наративом розповідати про те, що якби не було війни, то у вас були б хороші дамби. Тобто, в принципі, пересічний росіянин і той, що бунтує, і той, що записує сльозливі повідомлення до Путіна, він розуміє, що буде війна, не буде війна, все одно будуть красти на дамбах. Йому потрібно саме зараз і в цей конкретний момент, щоб йому дали бабла на те, щоб йому мати можливість чи то відбудувати щось, чи то побудувати щось, чи просто вкрасти, але оце от його головна ідея. І саме тому от російські ліберали чи хороші русські не попадають взагалі в електоральне поле росіян, тому що от вони мислять саме такими категоріями. Тобто в даному випадку <clears throat> російська влада зайняла позицію традиційну, між іншим, для себе. Вона не звільняє нікого, тому що вона боїться показати слабкість, і плюс вона боїться сказати, що показати точніше населення, що влада помиляється. Тому що звільнити зараз навіть мера Орска якого-небудь, це означатиме сказати, що ми помиляємося. А ми ще з 30-х років розуміємо про те, що влада ніколи не помиляється, а якщо когось неправильно в той момент садять, а в цей час неправильно поставили на те чи інше місце, значить на те були якісь інші причини, і не вашого ума діло, дорогі посполиті, чому саме ця людина сидить на цьому місці. Тому, якщо і говорити з росіянами, якщо і воювати з росіянами, то треба воювати іншими категоріями, я маю на увазі інформаційно в даному випадку конкретному. Треба пояснювати, що влада не дасть вам цих грошей, вона не буде відбудовувати, а все те, що ми бачимо сьогодні, вони, значить, пішли значно далі, тому що на повному серйозі дуже поважні епідеміологи Російської Федерації сьогодні в одну дудку почали розповідати про те, що нічого страшного в тому немає, що скотомогильники затоплені кладовища, і взагалі це все дуже добре. Оцю паніку, з моєї точки зору, можна розганяти. А те, що хтось вкрав на дамбі, ну, чесно кажучи, їх це взагалі не хвилює.
Ми свого часу думали, що оці отряди Путіна і бешеные бабушки – це крінж і це ржачка. Пізніше прийшло усвідомлення, що ці бабушки Путіна сприймаються на Росії абсолютно адекватно. От так, от вони стали популярними і нічого тут немає зазорного. Ми спочатку думали, що буде регіт, і коли почали пояснювати, що якісь прокляті бобри прорили дамбу, а тепер нічого кращого, ніж бойового попа відправити з трьома іконками святого Ніколая Угодника, Ніколая Імператора і святого Сталіна, щоб він там на човниках надувних плавав і воду відганяв. Але це все ж, виявляється, абсолютно є нормальним для оцих людей. Тоді постає питання, де лежить механізм того легендарного русского бунта безсмисленного і безпощадного? Якщо цей плебс фактично все це хаває, і тих бобрів, і тих священників попів, то де ж та кнопка русского бунта?
Ну, в принципі, вона завжди була, є і буде в холодильнику. Тобто вона завжди була, є і буде в економічній площині. Тобто, якщо аналізувати всі повстання Російської Федерації, точніше, не Російської Федерації, а Росії або які знаходяться на території Росії, то це був мікс з однієї сторони холодильника і частково несправедливості, а з іншої сторони, частково це, звичайно, були елементи національних історій. Там те ж саме Пугачовщина із великою частиною башкірської допомоги там, і так далі, і так далі. Але в цілому в основі традиційно, перш за все, лежить не питання несправедливості, а питання холодильника.
Ну, тобто в цьому випадку, якщо величезна кількість людей втратить свої маєтки, а деякі там кричать, ми потеряли все, навіть документи, і їм нічого не компенсують, то є шанс?
Ну, був би шанс, але, наскільки я розумію, зараз виділяються величезні гроші, тобто зараз знову вони переполовиняться, але з російських резервних фондів Путін уже дав розпорядження виділити якісь там страшні гроші. Думаю, що як і минулого разу, коли це було із пожежами В Сибіру будуть поставлені якісь бутафорні камери, де кожен зможе побачити, як круглодобово відбудовується город Орск, який буде ще краще і ще красивіше.
Угу.
І тут вони в цьому конкретному випадку це не настільки глобальні речі і глобальні гроші для Росії, щоб їх не відбудувати. Тому що поки що реально маємо ситуацію, коли є проблема тільки в частині Орска. Тобто це навіть не весь Орск, де 600 тисяч населення, а це лише частина. І ці там умовних там пару десятків мільярдів рублів вони 100% знайдуть. І, на жаль, отут якихось бунтів ми не побачимо.
Ну, зрозуміло, отже, плебсу глотки заткнуті дерев'яними рублями. А давайте подивимось на іншу одну ще історію. Вона несподівано сьогодні апгрейднулася, чекіст Патрушев вибіжив і кричить: процессуально закрепляется связь исполнителей теракта в Крокусе с украинскими националистами. Ми розуміємо, що це просто діч для внутрішнього вжитку, але для мобілізаційних процесів це щось дає, оце вибудовування бойових таджиків з українськими націоналістами в систему ісламської держави. Вставай, страна огромна, з цього виходить чи ні?
Ні. Ну, в принципі, українець є головним ворогом на сьогоднішній момент і так. Просто вони підігрівають рівень ненависті до українців такими речами. Тобто сказати, що це призведе до якогось глибинного великого сплеску національної свідомості, те, як вони брехали про те, як зразу там десятки тисяч людей пішли на мобілізацію, це все дещо міфологічно. В даному випадку маємо ситуацію, що просто підігрівається рівень ненависті, і він буде підігріватись весь час. Тобто він буде дуже часто бутафорним, він дуже смішний. Тобто багато хто розуміє, що ну, цей кондовий абсолютно Патрушев, ну, мастодонт із реально відчуття, ніби я бачу Суслова перед собою зразка 80 якогось там року, коли ще був зовсім дитиною. Але оцей новітній Суслов, який видає себе за Андропова, він буде продовжувати це говорити, навколо всі теж будуть нести цю ахінею, і просто рівень ненависті до українців буде і далі підніматися. Але ключова проблема, от просто ми повинні зрозуміти, що ключова проблема цієї війни, от цього етапу україно-російської війни, на жаль, це всього-навсього етап цієї війни, це те, що ми знову боремося за те, щоб вони визнали, змушені були, точніше, визнати нас окремою нацією. <clears throat> Поки вони не визнають нас суб'єктами, от доти, в принципі, ми будемо весь час повертатись до всієї цієї історії.
Але в цьому випадку є дуже такий сильний вододіл. Ну, я не тільки за віковою категорією чи якимось географічними там частинами так званої Російської Федерації. Дивимося, от молодняк зібрав вже пару тисяч голосів, я про молодь студентів. Їм там спеціальну гуманітарну кафедру імені Ільїна зробили.
<clears throat> І викладати на цій кафедрі Ільїна і тим всім керувати в Російському гуманітарному університеті зібрався ще один фашист, товариш Дугін. І отут я дивлюся, студенти збунтувалися, що в принципі дуже нехарактерно і досить організовано. І протестують, щоб такого не було. Ну, а ми розуміємо, що це квінтесенція, це серцевина російського фашизму. Ільїн, любимий філософ і для Путіна, і, в принципі, людина, яка орієнтувалася на НСДАП. Ну і Дугін, і тут такий протест, і це в серці Москви, і це тоді, коли направо і наліво і на агенти сідають по 8-10 років за будь-яку там слово горбати про СВО. Так це означає, що є якесь ядро, принаймні в столиці, якесь молодіжне, на яке можна буде опертися в певний період в вигляді якогось бунту, я не знаю, чи якогось чергового рейду там добровольців російських, оцей РДК, Легіон Свобода Росії. І от вони на таку молодь можуть розраховувати?
Ну, тут ми повинні говорити про те, що, по-перше, це студенти. Тобто в будь-якій частині світу студенти найбільш радикальна і найбільш волелюбна частина суспільства. Плюс вони не мають досвіду, тому у них значно менше страху. Але якщо говорити про соціологію, то тут ми можемо чітко говорити про те, що в Росії справді є величезний вододіл, і цей водорозділ стоїть на межі 30 років. Тобто є Росія до 30 і є Росія після 30. Ну і точніше навіть три частини. Третя частина – це ті, що більше 60, це взагалі це просто шкода, що у нас немає тих ресурсів, щоб запустити величезну кампанію під назвою «Бабушка, зачем ты хочешь убить своего внука?». Тобто, в принципі, більш радикальних людей, які б хотіли воювати до останнього руського, ніж 60+, просто не існує.
Угу.
Але от це покоління 18-30, воно справді воно є найменшими прихильниками путінізму, вони найбільші прихильники відкритості суспільства, їм хочеться насправді Європи, а не Каспійського моря в Дагестані. І тому з цієї точки зору вони є справді великою такою проблемою для і будуть проблемою для путінізму. Але і що з цим робити, вони до кінця не розуміють, і тому єдине, що вони роблять, це роблять все те, що було в Радянському Союзі. Тобто це спроби терору.
Ну і ми, на жаль, не маємо механізмів, щоб хоч якось скористатися таким ресурсом, так, от до 30 років. Чи все-таки якісь бачите варіанти, що в певний момент, при певному, не знаю, якомусь викривленні ходу історії, ми зможемо якось використати ось цих молодняк до 30?
Ну, звичайно, я сподіваюся, що ми зможемо використати його, але Для цього потрібно, щоб цей режим почав, скажімо так, валитися. Тобто до того моменту, поки цей режим не валиться, в принципі, на жаль, от подібні речі, от виступи проти цього сумасшедшого абсолютно Дугіна, із його, ну, чесно кажучи, проблема навіть не в тому, є він російським шовіністом чи російським фашистом чи ні. Просто все, що він говорить, це ідіотизм. От з моєї точки зору, от навіть якщо абстрагуватися від фашистських його ідей, тобто тут просто будь-яка людина, яка послухає або почитає його, ну, це людина, яка на повному серйозі відстоює те, що всі повинні з міст поїхати до сіл і там повернутися до джерел і почати ходити в лаптях. Я б дуже хотів би, щоб ці його ідеї втілилися в життя. На жаль, в принципі, більшість не з нашим щастям, так.
Не з нашим щастям, так. <laughs> Так, але реально, а ще в нього є одне таке, ну одним словом, у нас в такому випадку зразу вибігають санітари і скручують в гамівну сорочку, а тому дають найвищі трибуни Московського государственного університету або федеральне телебачення. В цьому і різниця, тільки що він психічний точно фрік. Я тільки не зрозумів, чого в товариша Дугіна весь час проблема, він найбільше ненавидить серфінгістів. Таке відчуття, що його колись дошкою серфінговою по голові хтось вгаратав, тому що це я взагалі не можу зрозуміти, як він лапті з'єднує з ненавистю до серфінгістів.
Ну, зрештою, це,
Феномен Дугіна – це феномен Распутіна тільки в новому флаконі, чи це щось інше?
ну, на жаль, в принципі, він не має того впливу, який мав Распутін. Якби він мав такий вплив на Аліну Кабаєву, як Распутін на Олександру, дружину Миколи II, в принципі, нам би було б набагато легше.
Так, я хочу повернутися ще до достатньо такої глобальної постановки гри, вона дуже дорогоцінна. Я про цей анонсований, і його в онлайні вели квірівці і інші прихильники ісламської революції. Іран так довго анонсував, так довго проводив цю дорогоцінну атаку по Ізраїлю, що це почало нагадувати якусь дурнувату виставу. От. Іран плюс всі його оці проксі, які сиділи там з Лівану, щось стріляли, щось хусити стріляли з Ємена. І вся оця атака з мінімальним коефіцієнтом корисної дії проти Ізраїлю. Це чисто ірансько-ізраїльська історія. Якби Іран не був зав'язаний саме на Росію, якби Іран не стріляв по Ізраїлю частиною тієї зброї, яку вони передають, і вона прилітає в Україну, і якби на Росії не з'явилися раптом голоси, що це було, це дурдом, це провал, це фіаско, що ми з такими ідіотами маємо справу. Десь приблизно так, такою окольними путями критикували кремлівське керівництво за спарку із Тегераном. Які висновки для Росії після цього всього дорогоцінного ракетно-дронового шоу, а які для нас?
Ну, дивіться, тут, в принципі, ми повинні чітко розуміти, що Росія дуже хотіла б, щоб розпочалася велика війна на Близькому Сході. І з моменту, коли Іран розпочав терористичну атаку на Ізраїль, і до сьогоднішнього дня вони роблять все і будуть робити все від себе залежне для того, щоб ця війна почалася. Вона їм потрібна з багатьох причин. Ті, що на поверхні, це, безумовно, підняття ціни на нафту з однієї сторони, з іншої сторони, це те, що Сполучені Штати Америки будуть відволікатися, активно відволікатися від України і від допомоги України на допомогу Ізраїлю. Станом на зараз, на щастя, ніякої великої війни немає. Я все-таки сподіваюся, що ніякої війни великої і не буде. І те, що ми зараз бачимо, це така, в всякому разі, спроба зберегти обличчя при поганій грі для Ірана. І, в принципі, Ізраїль більш-менш досягнув якихось своїх ключових цілей на цьому етапі. Тому з цієї точки зору, думаю, що на цьому етапі Росія не досягла ніяких своїх цілей. Ключова історія зараз буде, по-перше, на днях відбудеться воєнний кабінет Ізраїля, де вони приймуть рішення, будуть вони бомбити все ж таки ядерні об'єкти Ізраїля, Ірана чи не будуть. Хоча тут, з моєї точки зору, тут уже питання не стільки воєнної доцільності, скільки стоїть питання самозбереження Нетаньяху на посаді прем'єр-міністра і уникнення взагалі багатьох майбутніх, я так розумію, кримінальних, перш за все, ну, назовемо так, юридичних розборок за те, як була допущена взагалі терористична атака. І зараз стоїть питання не стільки, ну, в всякому разі, як мені це видається, не стільки питання відповіді Ірану, не стільки чогось іншого, скільки от питання самозбереження Нетаньяху і його найближчого оточення.
Ну так, він змушений йти на якусь певну ескалацію під виглядом, що ми не можемо не відповісти, і це, в принципі, для нього це питання політичного там збереження обличчя. Ми розуміємо, що тут проблеми і з сектором Газу, і з заручниками, це все складається. Добре, це внутрішня така ізраїльська історія, але удар все одно якийсь буде, великої війни немає, і от ліберальні русські, які за євро сидять в глибоких Європах і пишуть про те, що виноват Путін, ми не винуваті, от вони кажуть, що папа зол, ну тобто дедушка зол, у зв'язку з такою ефективністю цієї удару і постановочного ефекту від нього. Тобто це от, просто їм так хочеться писати, чи справді в Кремлі все це розглядають як провал?
Ну, Кремль дуже робив великі ставки на те, що все ж таки ця атака буде більш ефективною.
І вони ставили на те, що розпочнеться велика війна. Я ще раз повторюсь, для них вкрай важливо було б. Вони хочуть повторити, якщо дуже просто, вони хочуть повторити 2015 рік, коли вони війшли в Сирію, і після того, як вони зайняли достатньо серйозні позиції в Сирії, з ними змушені були сідати за стіл переговорів.
Угу.
Тобто їм потрібна іще одна площадка напруги, ще одна точка напруги в світі, яка дозволить їм розпочати переговорний процес на рівних із Сполученими Штатами Америки.
Ну, ясно, тому вони і зляться, що це все в те не вийшло. Але після цього були абсолютно якісь такі в стилі Comedy Club різні фрагменти зустрічі Лукашенка і Путіна, і це було щось таке якесь дивне. Тобто ми вже звикли, що це дуже униле зрелище, а тут було багато навіть кумедних історій. Але що ми звернули увагу, Лукашенко, цього разу Лукашенко був зосереджено злий. Що за гра там йде з Білорусі знов? Бо інформації не так багато, якісь там вагнерівці когось готують, кудись кулаком в сторону Литви махає Лукашенко, це все завжди був білий шум. Що зараз відбувається по цій лінії?
Гроші. Тобто, в принципі, перш за все, як завжди, гроші. Тобто, в даному випадку Лукашенко традиційно хоче більше грошей. Росія, як завжди, видавлює з нього певні преференції, певні подачки.
А які зараз? А які зараз преференції ще можуть бути? Ну, бензин законтрактували трохи після ударів по НПЗ, а що ще?
Ну, в даному випадку, в принципі, їм потрібно весь час, щоб Лукашенко був в тонусі, і Лукашенко весь час приходив на поклон і весь час просив певних речей. Тому в даному випадку вони весь час його стараються тримати в тонусі. В результаті вони йому дадуть гроші, тобто це можна не переживати, але станом на зараз у них знову чергове там певне таке загострення.
Ну, але фішкою під назвою Лукашенко і його бойові акробати вони грати не будуть. Це будуть виключно на рівні погроз і потрясіння повітря. Правильно я розумію? Чи можуть бути провокації?
Дивіться, станом на зараз говорити про те, що вони розпочнуть наступ з території Білорусі, нам не доводиться говорити. В принципі, наскільки я розумію,
Ні, я не про наступ, я про провокації. Пам'ятаєте, там були провокації, коли білоруси гнали знедолених із далеких азійських куточків через кордон, тобто такі провокації.
ну, знаєте, якщо говорити, ну, на території Білорусі і Литви, вони це і зараз роблять, на території, вибачте, на Польщі і Литви. На території Литви вони і зараз, наскільки я розумію, це роблять, на території Польщі теж. В принципі, будь-який знедолений, ну, як ви говорите, в лапках, чи не в лапках, навряд чи при пам'яті піде на кордон України, тому що всі розуміють, що тут бойові дії, тут буде зараз В кращому випадку автоматна черга, в гіршому випадку замінована територія.
Ні, ну Лукашенко тут нервувався дуже цікаво.
Тому з цієї точки зору вони навряд чи підуть.
Вадиме, тут Лукашенко дуже цікаво нервувався, каже, який наступ на Україну, там все такі укріплення, там так все заміновано. Такого ми від Лукашенка ніколи не чули, щоб він визнавав, що <laughs> лізти через білорусько-український кордон – це самогубство.
Ну, я думаю,
Значить, його просили чи що?
що його традиційно, як завжди говорять, а давай твоя армія почне ці бойові дії. Він каже: ні, ну тоді добре, тоді давай будемо робити 1, 2, 3, ти такі-то поступки нам будеш робити.
Угу.
От і все. Це традиційна переговорна позиція, і було сказано, а грошей ми тобі не дамо. І от він їде без грошей. Тобто традиційно одна і та ж сама історія, яка відбувається в середньому два рази на рік.
Вадиме, а в такий, візьмемо трикутник і до нього, це на закуску просто. Я маю на увазі трикутник, це, ну, уявляємо собі, Білий дім, Байден і повні кишені нафти. Другий кут нашого бермудського трикутника – це русські НПЗ всілякої рівня глибини проробки нафти і нібито впертий Зеленський, який навіть віце-президентку слухати не захотів. Це є про те, що пише західна преса, про ті удари наші, українські удари по російських НПЗ. Насправді ми не можемо тут нічого сказати, ні так, ні ні, просто бо все це пише преса, ми вже звикли, що вкиди можна робити будь-де. Хочеш через Wall Street Journal, хочеш через Washington Post, як це оцього разу. А може це правда. Ну, от в цьому випадку є логіка Україні, попри будь-які голоси, там, про ціни нафту, виборчу кампанію президентську США чи будь-які інші, реально плюнути і продовжувати лупити по цій больовій ахілесовій п'яті Російської Федерації.
Ну, дивіться, ми повинні чітко розуміти про те, що все те, що писала світова преса, не має нічого спільного із реальністю. Росія – це 1% світових бензинів взагалі. От просто, щоб ми розуміли, 1%. Тобто, ну, крім території самої Російської Федерації. Тобто, в даному випадку бензин як такий не відіграє ніякої ролі російській на цінах нафти чи будь-чого іншого. Тому з цієї точки зору, очевидно, все ж таки це треба розглядати як більш глобальну гру, як більш серйозну гру і більш серйозні попередження по відношенню до України.
Угу.
Тому що, ще раз повторюся, до цін на нафту удари в Україні по НПЗ і знищення там 12% чи 14% за різними оцінками відсотків потужностей, бензинових потужностей, виробництва бензину потужностей Російської Федерації немає нічого спільного. В даному випадку,
Тоді для чого нам це все втюхують весь час? Зранку до ночі нам втюхують ціна нафти і удари по НПЗ. Якщо цьому перник до ветрака, як кажуть наші сусіди-поляки.
ну, очевидно, все ж таки треба просто завжди пам'ятати про те, що вибори в Штатах – це вибори в Штатах. І ріст цін на кілька центів за галон в Штатах важать не менше, ніж втрата якоїсь території держави України. Тому, а може й більше. Тому саме з цієї точки зору і треба на це дивитися.
Так, хоча, здається, більша проблема є диких хуситів, яким ради не можуть дати коаліція державу, а винуваті українці виходять.
Звичайно, головна проблема. Ну, ніхто ж себе не зможе сказати, що я винен. Ви ж розумієте, що, в принципі, завжди треба перекидати вину на когось іншого. Тому з цієї точки зору, звичайно, головна причина росту цін на нафту – це дуже слабка позиція Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході.
Так, тут поставимо три крапки, отак, з аналізом ситуації на території, яка чомусь ще до сих пір себе називає Російська Федерація, і глобально ми з Вадимом Денисенком якраз її поговорили. Вадиме, подякуємо вам, кажемо, підпишіться на наш канал, а якщо ще не читали, то перечитайте книгу «Як зруйнувати руський мір». Вадиме, дякую і до нових зустрічей.